Як ви вважаєте, скільки коштує ця стильна та сучасна Honda e:NS один? Можливо, камера не передає об'єм і форми, але вживу вона виглядає на тисяч тридцять доларів, а то і всі сорок. Щоб ви розуміли, гібридна Honda ейч ар ві, яка побудована на тій самій платформі, що і наша ens один, у офіційних дилерів в Україні коштує тридцять п'ять-сорок тисяч доларів. Чисто електрична Honda і ен вай в Європі коштує від сорока тисяч доларів. Наша ж Honda коштує не сорок, і не тридцять, і навіть не двадцять тисяч. На момент запису відео ціна становить всього п'ятнадцять дев'ятсот. Де тут підводні камені, де коти в мішку і взагалі, як можлива така низька ціна? Давайте розбиратись. В першу чергу потрібно зауважити, що це все ж базова комплектація, хоча пустою машиною ну ніяк не назвати. Тут повний електропакет, автоскладання дзеркал, легкосплавні диски ер сімнадцять, безключовий доступ, камера заднього виду з динамічною розміткою, амбієнт-підсвітка, сидіння з якісної екошкіри, величезний сімнадцятидюймовий дисплей, як в Теслі Model S, та багато-багато ще чого корисного. Я не знаю жодного авто в Україні за таку ціну, навіть серед бензинових чи дизельних машин, які пропонують таку комплектацію. І тим паче не знайти машин з автоматичною коробкою передач та мотором майже на двісті кінських сил. Батарейка в базовій версії не така велика, як в топовій, але ми знову ж таки повертаємось до питання ціни. Навіть вживані авто пропонують в цьому бюджеті, е, меншу ємність. А тут ви отримуєте нове авто дві тисячі двадцять четвертого року виробництва з двохрічною гарантією. Чи можна подорожувати на авто з батарейкою п'ятдесят три кіловат годин? Так, звісно. Просто плануйте свій маршрут так, щоб ваші місця зупинки співпадали з місцями зарядки. Наприклад, якщо їхати з Черкас до Одеси, зробіть зупинку в районі Умані. Якщо їхати з Черкас до Дніпра, можна зарядитись, наприклад, в Олександрії на парковці місцевого Макдональдсу. Поки ви будете насолоджуватись мак-меню, Honda вже буде повністю заряджена. І найголовніше, в автомобілі є система рідинного охолодження, а це означає, що можна не боятись швидкісних зарядок та деградації батареї, як це було, наприклад, на старих Nissan Leaf чи Kia Soul.
За рахунок високих порогів складається враження, що батарейка випирає донизу, або, як прозвали цю машину в народі, вагітна Honda. Але хвилюватись на рахунок цього не варто. Батарейка захищена товстим шаром алюмінію. Навіть якщо ви наїдете на бордюр чи застрягнете на бездоріжжі, пошкодити її в реальному житті майже нереально. Та й кліренс тут шістнадцять сантиметрів на нижчій точці під батарейкою, а під бампером ми наміряли взагалі двадцять два. Це абсолютно нормальні цифри для міського кросоверу. Давайте відкриємо багажник. По паспорту він на триста дев'ятнадцять літрів з такими от боковими фіксаторами, гачками для пакетів, освітленням з обох сторін. До речі, оцю полицю можна поставити вверх, і у нас виходить абсолютно рівна підлога. Можливо, спати тут буде не дуже комфортно, але перевести якусь шафу чи навіть невеличкий холодильник – це взагалі без проблем. Настав час перевірити задній ряд сидінь. Відкриваємо дверцята. Ось так у нас виглядає задній диван. Сідаємо. О, слухайте, а тут дійсно зручно. Я навіть і не очікував. Перед коліннями ще два кулака. Ноги можна під переднє сидіння засунути. Зручний такий підлокітник з таким скошенням і двома підстаканниками. Можна ставити напої і в оце місце, і навіть на центральній консолі. Тут місце прям, ну, не під напої, ну, наприклад, можна сюди помістити два бургери з Макдональдсу. Щось я занадто часто вже згадую Макдональдс, напевно, я голодний. Ще хочу звернути увагу на ось цю синю амбієнт-підсвітку в картах дверей. Здавалось би, її собівартість декілька доларів, але в поєднанні з сріблястою лінією вона додає затишку на всі сто. Мені таке рішення подобається навіть більше, ніж, наприклад, кислотна різнокольорова підсвітка у автомобілях бі уай ді. Коли потрапляєш на передній ряд, перша думка: а це точно авто за п'ятнадцять тисяч? Приємні матеріали, тут от стрічечка, амбієнт підсвітка, великий п'ятнадцятидюймовий дисплей в стилі Tesla Model S. Він повністю на англійській мові, а оцю ось верхню частину за допомогою спеціального адаптеру можна перетворити на Apple CarPlay чи Android Auto. Звісно, деякі заглушки вам будуть нагадувати, що ви все ж поскупились на більш дорогу комплектацію, але якогось відчуття бюджетності чи дешевизни тут взагалі немає. Давайте трішки проїдемось, і я вам розкажу, яких опцій не вистачає в базовій комплектації, і взагалі наскільки це критично.
В першу чергу, знаходячись за кермом, ви не можете не помітити оці величезні бокові дзеркала заднього огляду. Таке враження, що вони не з легкової машини, а з якогось бусика чи великого джипа зняті. Та й загалом огляд тут просто шикарний, тоненькі стійки. Що стосується відчуття за кермом, це дуже схоже на Honda ем ен ві, огляд на яку ми вже робили на нашому каналі. Якщо цікаво, десь посилання з'явиться вгорі. В принципі, це і не дивно, адже Honda e N S – це та сама платформа, що і в Honda ем ен ві. Тут та сама приємна керованість, інформативне кермо, ви відчуваєте дорогу просто чудово. Повороти заходить легко, без жодних зусиль, ваги машини взагалі не відчуваються. Підвіска в міру жорстка, але енергоємна. Потужності двигуна вистачає навіть з запасом, динаміка класна, є зручне перемикання режимів їзди, є спорт, є еко і є нормал. Я вам дійсно скажу, що в режимі спорт це прям провокатор на колесах, це вже не гламурне жіноче авто. Під кермом є такі пелюстки регулювання рекуперації, це дуже зручно, не треба вам десь це шукати в меню системи. Так, давайте поговоримо, чого немає в цій базовій комплектації і наскільки це буде для вас критично. Ну, наприклад, по керму ви відразу помічаєте, що тут немає круїз-контроля. Чи критично це для машини, яка буде експлуатуватися переважно в міських умовах? Я вважаю, абсолютно не критично. В цій комплектації немає підігріву сидінь. Я також, як і ви, не розумію цю копійчану економію, але треба відзначити, що це стосується не тільки Honda, це стосується і таких машин, як, наприклад, Audi, B M W A X один, Volkswagen Unix, Volkswagen ай ді чотири. В них також в базових комплектаціях в машинах за тридцять тисяч доларів немає підігріва сидінь. Але, в принципі, в випадку з Honda це вирішується. Ви можете просто ввімкнути на ключі кнопку віддаленого обігріву салону. Тобто взимку за хвилинок десять до посадки в машину натискаєте і сідаєте вже в тепле авто, якщо не теплими, то хоча б не холодними сидіннями. Це дуже зручно. Наприклад, влітку виходите ви з магазину, машина стояла на сонці, ви вже на касі вмикаєте охолодження салону і сідаєте в авто з комфортною температуру, температурою в інтер'єрі.
Керованість, да, керованість тут класна. В цій комплектації також немає електропривода сидінь. Це абсолютно не критично. Ви один раз сидіння під себе налаштували і більше до регулювань не торкаєтесь. Якщо ж ви розглядаєте Honda як єдине авто в сім'ю, тобто за кермом будуть е, люди різної комплекції, тоді так, виникають думки, а чи не доплатити за більш дорогу комплектацію, де вже є усі електроналаштування сидінь. В базовій комплектації буде кермо не з натуральної шкіри, а з пластикового. Коли люди чують вираз пластикове кермо, у них відразу асоціації з радянськими «Жигулями», «Нівами», де був такий тоненький обід, він такий був вже затертий, глянцевий. Тут трішки інша ситуація. Тут пластик, він такий прорезинений, еластичний, з приємною текстурою. За таким кермом приємно їхати, але, звісно, не буду заперечувати, що шкіряне кермо, воно буде більш приємне на дотик. Це легко виправити, це можна зробити в будь-якому тюнінг-ательє. Ціна питання п'ятдесят, ну максимум сто доларів, якщо ви обираєте якусь там дорогу натуральну шкіру наппу. До речі, зверніть увагу на витрату. За нашу коротеньку поїздку шестикілометрову середня витрата становить одинадцять і дев'ять кіловат на сто кілометрів. Мені здається, це чудовий показник. До чого тут ще можна придратися? Ну, наприклад, мені не дуже сподобався звук із динаміків. Тут їх всього лише чотири. Але погравши трішки з еквалайзером, благо такі налаштування є, я вам скажу, в принципі, не так все й погано. Просто не повторюйте моїх помилок, не пересідайте з Зікра відразу в Хонду. Ну, можна ще придратися до режиму рекуперації. Звісно, це чудово, коли є пелюстки під кермом, це зручно, це класно, але навіть в максимальному режимі рекуперація не така жорстка, як мені цього б хотілося. Наприклад, в таких автомобілях, як Nissan Ariya, Tesla чи Zeekr нуль нуль один, рекуперація в максимальному режимі вона більш жорстка. Тобто я не можу рекуперацію в Honda ens один назвати повноцінним однопедальним режимом. Все-таки час від часу ви будете е, вашу ножку переносити на педаль гальма. Може скластися враження, що я занадто вихваляю Хонду, і я не буду цього заперечувати. Я просто не знаю, чи маю я моральне право придиратися до авто, яке коштує як вживаний Nissan Leaf чи Hyundai Kona. Якщо в двадцять четвертому році Honda ем ен ві була лідером по кількості проданих електрокарів в Україні, то в двадцять п'ятому році є всі підстави вважати, що номером один стане саме Honda ens один. Недарма ж в неї цифра один в назві.
До речі, якщо ви хочете, щоб я порівняв ем ен ві та ens один, наглядно пояснив, чому така різниця в ціні, ви напишіть про це в коментарях. До зустрічі в мережі наших автосалонів.